До трагічних подій в Одесі. Вже третю добу ведуться роботи з, роботи з розбору завалів багатоповерхівки, в яку влучив ворожий дрон під час атаки на місто другого березня. У дев'ятиповерховому житловому будинку зруйновано вісімнадцять квартир, ще тридцять три квартири пошкоджені. Вчора рятувальники завершили пошукові роботи. У роботах з ліквідації наслідків щодня задіяно близько двохсот працівників комунальних служб. За два дні вивезено майже дві тисячі кубометрів сміття, залучено до роботи спецтехніку, самоскиди, ескаватори, кран-маніпулятор. І пошукова операція на місці завершена. Внаслідок влучання російського дрону в багатоповерхівку загинуло дванадцять людей. П'ятеро із них діти. Чотиримісячний Тимофій, семимісячна Ліза, трьохрічний Марк, восьмирічна Злата та Сергійчик, якому в липні мало б виповнитися десять років. Одеса оговтується після загибелі людей, так як і Львівщина, і вся Україна. Так, отже, дванадцять людей забрала Росія терорист, країна не до країна, країна не до людей.
Росіяни в Одесі забрали, вбили цілу родину. Батько Олег Кравець, колишній заступник командира п'ятдесят шостої бригади. Разом із ним загинула і його дружина, яка теж служила в цій бригаді. Разом із батьками знайшли семимісячну Лізу, дев'ятирічного Сергія та восьмирічну Злату. Країна гній, країна-терорист має бути знищена і покарана. Ось як соцмережі реагують на трагедію в Одесі. Петренко Андрій символічним плакатом позначив, так, символічним плакатом позначив те, як сьогодні і що сьогодні переживає Одеса. І що зараз там відбувається, до нас вмикається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, слава нації!
Смерть ворогам. Вітаю.
Вітаємо в, в, в нас в етері. Львівська мануфактура новин і Львівщина співчуває рідним, знайомим, близьким і всім одеситам через пережите горе. Яка зараз ситуація? Знаємо, що рятувальники завершують розбір завалів, пошукова операція завершена вчора. Маємо такі сумні і трагічні підсумки, дванадцять загиблих. Що зараз відбувається в Одесі і взагалі, яка атмосфера панує в місті?
Ну, по-перше, вчора в місті був день жалоби, офіційний день жалоби, але, звичайно, що одесити не просто обговорюють до цього часу те, що відбулося, ця трагедія, яка спричинена російською атакою по нашому місту, черговою атакою, яких вже багато за час цієї повномасштабної війни. Власне, на сьогодні ми дійсно говоримо про те, що припинено перший етап пошуково-рятувальної операції, а саме пошуково-рятувальний етап. Далі починається етап ліквідації наслідків цього влучання дрона «Камікадзе», і вже є попередня оцінка, бо той під'їзд, який, власне, на жаль, став е, такою братньою могилою для дванадцяти людей, мешканців цього будинку, е, цей під'їзд, він зруйнований, він не може бути відновлений. Сьогодні була перша така оцінка вже стану іншої частини будівлі, яка вціліла. Попередні висновки, що можна зберегти будинок у цілому, звичайно, мабуть, треба буде проводити відповідні роботи, але це стане вже відомо після того, як уже фахівці більш глибоко попрацюють з цією темою. У нас є будівельна академія у місті, у нас місто відоме своїми будівельниками, то я думаю, що варіант саме такий щодо збереження цієї будівлі, він буде віднайдений. На сьогодні три людини звернулися до представників влади з проханням розселити тимчасово у приміщення відповідні, щоб був дах над головою. І, власне, оце, мабуть, найголовніший показник тих настроїв, які є сьогодні в місті, які були в місті від першої хвилини цієї трагедії, тому що, зрозуміло, було влучання, було відбиття ворожої атаки. Я нагадаю, тоді шахедів летіло на Одесу, в Одеський район, і сім з цих восьми шахедів були знищені. Треба подякувати нашим силам протиповітряної оборони, мобільним вогневим групам, відпрацювали максимально. Але, бачите, не все нам вдалося, на жаль, зробити. Так от, після цієї трагедії Національна поліція вже була на місці, рятувала людей, то місто об'єдналося, як зазвичай це буває у всіх у нас українців. Ми би ще так у повсякденних справах об'єднувалися, як ми це робимо під час горя, під час трагедії. І всі ті, хто залишився без житла, вони знайшли притулок і у рідних, звичайно, у близьких, у знайомих, але були пропозиції від людей незнайомих, які до цього часу готові надати не просто квартири, там, будинки для проживання, готові надати відповідну матеріальну допомогу, надати можливість харчуватися, ну, тобто все те, що має бути у такій важкій ситуації. До речі, хочу зразу сказати, мабуть, у вас це питання чи буде або виникло під час нашої розмови. Дуже багато було вчора, особливо ввечері, у соціальних мережах. Я завжди кажу, добре, що у нас воюють Збройні сили, а не соціальні мережі. Так от, тим не менше, у соціальних мережах поширювалось відео про вечірки в нічних клубах Одеси, що Аркадія гуляє і так далі, тому подібне, там Дерибасівська. Щодо відео з Дерибасівською, я зараз не готовий сказати, чи воно було відзнято саме вчора, коли був офіційний день жалоби, але навіть та кількість людей, яка була на цій вулиці нашого міста, вона ніяким чином не говорить, що одесити стали байдужими або не відреагували на трагедію. Були люди, в основному там молодь, але дуже мала частина. Я нікого не виправдовую, я кажу по фактах. Ну, власне, що стосується нічних клубів і тієї вечірки, яке відео було розповсюджено, все це відбувалося, це відео датоване другим березня нинішнього року. Тобто в день жалоби, це вже офіційно перевірено поліцією, жоден нічний клуб, принаймні, ну, публічно про це ніхто не заявив, жодної інформації про це немає, не працювали. І, власне, той клуб, де було знято відео, його перевірили в тому числі, третього в день жалоби ніхто не працював. Ви знаєте, я, звертаючись до вашої аудиторії, до нашої аудиторії на південних теренах держави, хотів би просити людей, щоб ми так в соціальних мережах розповідали про нашу небайдужість, про нашу допомогу фронту, про що нас єднає, а не те, що нас може роз'єднати. І це використали росіяни в проведенні своїх ІПСО, принаймні з нічними клубами Одеси. Вилили стільки бруду на, на місто. Нічого, ми, як кажуть, встали, витерлися, підемо далі. Але тим не менш, треба бути уважним, особливо в такі дні.
Угу. Пане Сергію, в мене не було цього питання, тому що, дякуючи вашому телеграм-каналу, цю інформацію ми бачили. Я не бачила відео з вечірок, але ви все спростували, тому в мене таких питань, але дякую, що ви це сказали. Це ще раз до нашої попередньої теми нашої програми, яка була в четвер, про інформаційну гігієну і взагалі дезінформацію, про те, що ворог до нас з нами воює не тільки ракетами і шахедами, а ще й фейками і, і ПСО, яке вкидає. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, в мене от коли відбувалася ця атака шахедами, я якраз їхала в потязі і буквально в режимі онлайн спостерігала за повідомленням повітряних сил. В перші п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, перше повідомлення про те, що рухаються шахеди на Одещину, коли саме припав удар, і от багато говорять про те, що шахеди ці, сила удару і руйнування, яких завдали шахедами, щоб він якийсь оснащений чимось, чимось потужнішим, ніж зазвичай. Ну.
Я зрозумів питання, я зараз боюся помилитися точною, точним числом, коли це відбулося за часом. Це можна подивитися, я думаю, це не настільки вже принципово. Хочу відразу сказати, що сигнал повітряної тривоги був поданий своєчасно, бо це шахеди, в них швидкість не така, як у балістики, бо балістика, звичайно, вона допікає усім, її практично, ну, фактично неможливо піймати, але шахеди завчасно про це повідомляється. Атака була цілеспрямована на житлові квартали, атака була з моря, це вже традиційно для ворога, і заплутані маршрути. І, власне, ми підходимо до е, м, того, чим був оснащений цей е, боєприпас, яким є шахед. Е, на сьогодні остаточно крапку ще ніхто не поставив у цьому питанні. Е, зараз військові інженери, відповідні категорії посадових осіб, вони з'ясовують, тому що залишки були відповідні на локації, їх зібрали, їх передають на експертизу, і для того, щоб зробити висновок, що ж було. Є певні припущення, я не буду їх зараз озвучувати, вони вже озвучені до мене, щоб не, ну, скажімо так, не цю, цю інформацію не збивати нікого, але те, що заряд міг бути не таким, як до цього часу, на це дуже схоже. Тобто він був дуже потужний, і ви бачите, що зруйновано цілий під'їзд, і це говорить про силу цього шахеда. Тому почекаємо, я думаю, не досить довго будемо чекати звіту від наших військових і експертів, вибухотехніків. Я думаю, що найближчим часом вони оприлюднять цю інформацію. Попередньо там дійсно підсилено цю бойову частину і підсилено серйозно.
Угу.
Знову ж таки, у вас, у вашому телеграм-каналі є вже перша помста, якої ми всі страшенно прагнемо, від сходу до заходу і з півночі до півдня, за вбитих дітей, за вбитих цивільних, за Одесу, за наших діточок, підписано за кожного поіменно. Так, це наші військові, і ми закликаємо, що відплатою за вбивство українців має бути підтримка Збройних сил України, збори, донати – це наша свята місія, повсякденна робота кожного, хто вважає себе українцем. Але є ще от інформація щодо ситуації узбережжя Чорного моря від піротехніків Де Ес Ен Ес, які виявили якірну міну в Одесі. Я якраз хотіла запитатися про те, наскільки зараз безпечно, небезпечно на узбережжі. Від початку повномасштабної війни ми говоримо про те, що пляжі всі закриті. Що це за міни і взагалі яка ситуація із вибухонебезпечними предметами на узбережжі?
За кілька днів це другий випадок у нас. Це якірна річкова міна, коротко абревіатура, зрозуміла, яка ЯРМ. Вона, до речі, схожа на примус. Я не знаю, чи є у вас там така світлина. В попереднім, попередня була інформація, там міну ту показували. У мене в тому числі така є світлинка. Так от, ну тут вона, да, піском закинута, але видно, що щось схоже на примус. Бачите, такий як стержень там є.
Угу.
І я вам скажу більше, минулого року була ситуація, коли один наш одеський дядько, він е, взяв ту е, міну, притягнув її додому. Добре, що вона не вибухнула, бо він подумав, що то примус, він йому згодиться. Але вистачило розуму звернутися до вибухотехніків і нічого не сталося. Так от, власне, це друга ситуація за ці кілька днів. Я можу допускати, і точної інформації немає поки що, знешкодили, це найголовніше. То бачимо, що небезпека вона є, мінно-вибухова. І в морі, і на пляжах, крім тих локацій, де, можливо, влітку ж відкривали певні локації, але знову-таки за зиму могло багато що принести, як і це. Тому що ці міни, вони річкові, я вже сказав. Я думаю, що це пов'язано з руйнацією нашої Каховської ГЕС. Тоді вода Дніпровська, вона змила першу лінію оборони Російської Федерації тоді на наших берегах Дніпровських, і ці міни стали з'являтися в Чорному морі. І думаю, що, можливо, це якраз з цією ситуацією і пов'язано. В будь-якому разі є відповідні локації, де відкрито, скажімо так, зони, і люди навіть купаються, але я, чесно кажучи, це моя особиста точка зору, до нашої повної перемоги, до початку розмінування і, власне, закінчення, найголовніше, розмінування акваторії Чорного моря, все-таки давайте будемо потім купатися, тому що можна наражати себе на небезпеку, кому це потрібно. Тим більше, бачите, море про себе нагадує, море показує, що це дійсно є проблема. Тим більше росіяни, вони ж накидали проти корабельних мін дуже багато в Чорне море. Вони навіть не знають, де вони зараз знаходяться, тому це історія, яка буде мати продовження. Тим більше, ви знаєте, три європейські країни, це Туреччина, це Болгарія, Румунія, вони створили навіть такий консорціум, втрьох будуть розміновувати. Після перемоги, я думаю, що Україна теж буде долучена до цього процесу.
Так, ну, власне, від, від міста Львова помста лева, тому що помста має бути від кожного українця, від кожного міста. Помста лева сьогодні – це за вбитих одеситів, за вбитих дітей. десять літачків МАПа, сорок два дрони «Мавік», загальна сума закупівлі вісім і три, це повідомила Львівська міська рада. Якою має бути помста, на вашу думку, за... за цей терор? До речі, сьогодні ще й померла жінка, яка постраждала в, під, від обстрілів двадцять третього лютого.
двадцять третього лютого.
Так, так, сьогодні помер.
Це було вчора. Так.
Ага, вчора, вчора померла, так. Е, якою має бути помста? І, пане Сергію, ще скажіть, що відбувається у Криму? Тому що ми дуже хочемо, щоб там було багато бавовни. Ви ближче е, до Криму, південь України. Чи палає там, вибу... повідомляють про вибухи Феодосії. Що вам відомо на зараз? Чи є чим нас хоча б трішечки потішити?
Ну, потішити можемо один одного, тому що в будь-якому разі там розпочато сезон збору врожаю, і він буде не просто цілодобовий, він буде цілий рік відбувати збір врожаю, тому що все те, що пов'язано з війною, починаючи від найменшої ворожої бази, яка там є, закінчуючи в тому числі і, наприклад, нафтопереробними заводами, бо це пальне, яке працює на вороже військо, яке працює на вбивство українців, все це має бути і пошкоджено, ще краще знищено. Тому ці процеси, ми його називаємо сьогодні процес демілітаризації нашого українського Криму, він триває. Я можу лише згадати зараз слова нашого очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони генерала Буданова, який сказав, що для ворога дуже буде багато е, сюрпризів. Впевнений, що так воно і буде. І, до речі, ви знаєте, про значення слова, ми з вами з цього починали нашу розмову. Е, колись ми говорили про те, е, я так собі мислив, що буде гучно в Одесі, е, ракетна тривога або взагалі тривога буде лунати в Севастополі, в Криму. Це сталося буквально за день. Потім ми говорили про те, що будуть знову чіпати Одесу, Південну Пальміру, українську Пальміру, то буде у так званій Північній Пальмірі гучно. І подивіться, в них теж гучно. Оце є карма, оце є, в тому числі, ми ж давайте все-таки позитивом, і це е, про наше військо. Е, Про те, що є в нас сила, є в нас сила, але головне про це не забувати. І знову я буду казати про єдність від сходу до заходу, від півночі до півдня, і як тут не згадати, і золоті левики на рукаві.
Так. Пане Сергію, ми хочемо просто, щоб нашою платформою, нашим ефіром, щоб світ ще раз чув про те, що Росія країна-терорист, Путін продовжує вбивати українців, продовжує вбивати маленьких дітей, немовлят. І це жахливо, тому що ці діти, які народилися, які навіть не знали мирного життя, вони народилися в війні і, на жаль, загинули під час війни.
Під час війни, так.
І це, це жахливо, це трагедія, якщо світ забуває, що ми щодня, нас щодня Росія вбиває, то треба нагадувати навіть через такі жахливі факти і через таку трагедію і горе, яке Росія принесла.
Я можу додати лише одне. Якщо Європа, якщо весь світ цього не зрозуміє остаточно, не надасть нам зброї, не надасть боєприпасів, це дійсно проблема, то наступні імена, які будуть озвучені тільки вже в європейських етерах, це не до того, що ми не Європа, а на каналах європейських країн, і імена ці будуть, це будуть Фріци або Ганси, або Маріо, або е, Педро, або Елізабет. Ну, тобто вони мають зрозуміти, мова йде про наших дітей. Ну, це святе.
Так, і сьогодні, так, і сьогодні ціною наших захисників, і ціною наших цивільних, і наших маленьких дітей, янголят, ми тримаємо оборону всієї Європи і всього цивілізованого світу. Пане Сергію, дякую вам. Ще раз, ще раз передаємо співчуття від всієї нашої аудиторії, від Львівщини, від Львівської мануфактури новин.
Навзаєм.
Одесу тримаємося, Львів і Одеса разом. Слава нації!
Смерть ворогам.
Дякую. Так, це був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, який розповів нам, що зараз відбувається в Одесі. І, в принципі, ми всі розуміємо, якою має бути наша помста, безжальною, цілеспрямованою на країну-терориста. І щоб, як казав пан Сергій, щоб кожному росіянину щоночі являлися ві сні вбиті українці і вбиті українські діти.